Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу вам більше розповісти про меню та функціонал радіостанції Radtel RT-470. Радіостанція мені дуже сподобалась. Хороша потужність, хороша чутливість, непогані матеріали, з якого і зроблена радіостанція. Ось так вона, бачите, виглядає. Type-C роз'єм. Дуже хороша радіостанція. Так, давайте скажу так, пробіжусь по її коротенько, по її функціоналу. Це в нас тут є підтримка прийому метеорологічних каналів США, хоча вони нам не потрібні, але є. Далі купірування частоти. Одним нажиманням кнопочки вихідна потужність 10 Вт. Назначати можна вихідний час передачі. Регулювати можна той крок переміщення по каналам, не по каналам, по частотам. Режим енергозбереження, голосове шифрування, тобто скремблер, Busy Channel, тобто канал зайнятий. Ось, що там ще в нас такого є. Можна так само включати тут три режими показування каналів, тобто може показуватися або частота, або номер каналу, або назва каналу. Там три методи сканування по часу, по несучій, по пошуку, шифрування голосу, функція кода DTMF, аварійна сигналізація, FM радіо, комп'ютерне програмування, утримування на двох частотах. Тобто радіостанція досить і досить непогана. Мені вона дуже сподобалася. Ще й з такою потужністю, як вона видає, це <laughs> на двійці, це просто космос. Ну що ж, давайте перейдемо до самого функціоналу.
Welcome. Frequency mode.
Меню у нас включається кнопочкою ОК і навігаційними кнопками вверх-вниз, це назад. Давайте подивимося SQL.
Menu.
Це в нас шумодав від одинички до 9. Step перший пункт, ну то був нульовий. Крок у нас регулюється від 2,5 до 50 кГц. Memory Channel, тобто зберігання наших каналів. Delete Channel — видалення каналів. RCTSS субтона.
CPC.
Як бачимо, різні субтона. Це на прийом субтона. Це так само на прийом субтона RDCSS. TCCSS на передачу субтона. І TDCSS так само на передачу субтона, але трошки інакшої модифікації. Voice Priority, Channel Name, ну, ім'я канала.
Cancel. Cancel.
Потужність у нас тут є High максимальна, Middle середня і Low мінімальна. Режим енергозбереження,
Save mode.
Save Mode, є Deep Mode, виключена і Normal Mode, і Super Mode. Roger. Ну, тобто, можемо або виключити, або включити Beep, або тон 1200. Так, давайте далі. TYT. Це у нас функція, при якій ми можемо виставити час, на який ми будемо виходити на передачу від 30 секунд до 480. Ми будемо, нажимаючи на кнопочку PTT, виходити на передачу, і коли закінчиться у нас цей час, радіостанція автоматично відімкнеться на передачу.
Menu.
Далі. Vox – це у нас функція передачі голосом. Можемо виключити або налаштувати її чутливість від одинички до 9. Це так само функція, яка буде, не нажимаючи кнопочку PTT, ви можете просто голосом щось говорити, і радіостанція буде виходити на передачу.
Menu.
Ширина каналу WN, Wide широкий, Narrow вузький. Voice можемо включити, ну, тобто голосовий цей супровід можемо включити або виключити. Beep або включити, або виключити. Мова англійська, китайська по стандарту. Busy Channel включити або виключити. Це Busy Channel — це у нас функція, коли в нас канал буде зайнятий, ми не зможемо вийти туди на передачу, і радіостанція в нас буде вказувати на то, що канал зайнятий. <clears throat> Так, дивимося далі.
Menu.
Реверс. Далі тут ми можемо програмувати наші кнопочки. Друга оця кнопочка, що ми можемо поставити, давайте глянемо. Зараз у нас по замовчуванню стоїть радіо. Можемо потужність, сканування, пошук, підсвітка, NOAA сервіси, Squelch, тобто, ну, монітор, відключення шумодаву, PTT-B, тобто другу кнопочку PTT назначити. Ось такий функціонал ми можемо назначити на другу кнопочку. І на другу кнопочку ми можемо назначити при довгому нажиманні також такий самий функціонал. Далі є PF3, це на третю кнопочку, ось на цю назначаємо при звичайному нажиманні. І потім є PF3 Long Press. При довгому нажиманні також можемо назначити якийсь функціонал.
Top Key. Top Key – це у нас тут ця верхня кнопочка. Так само можемо назначити одну з тих функцій, що ми тільки що розглядали. Ну, чому її назвали Top Key, в принципі, не знаю. Ну, так китайці захотіли.
Menu.
ABR підсвітка. Давайте поставимо 15 секунд. Можемо назначити до 1 хвилина, 2. Максимально 2 хвилини, мінімально 5 секунд. Це підсвіточка, нагадаю. ABR. Offset. Це в нас репітерна функція. Це в нас величина здвигу, на якій ми маємо наставити наш репітер.
Menu.
SFT.
Frequency
Це так само репітерна функція, яка буде в нас визначати в плюсову чи в мінусову сторону. Як бачимо, плюс-мінус у нас буде здвиг нашого репітера. Scan CCSS можемо включити або виключити. Скан DCSS кодів. Режим збереження ще один. Що в нас буде відображатися при включенні радіостанції по Power on Message. Це в нас лого або вольтаж. Ну, тут вибрано вольтаж, нехай так і буде. S-код. Нагадаю, що я не прагну в цьому відео вам розібрати всі пункти меню, а саме показати самі основні такі налаштування для того, щоб ви собі могли наставити вручну навіть з радіостанції без комп'ютера, налаштувати канали і без проблем користуватися радіостанцією, насолоджуватись. Нагадаю, в принципі, радіостанція непогана. Є відео перед тим на каналі, де я все розглядаю, і потужність, і чутливість, ну і комплектацію радіостанції. Подивіться, досить і досить непогано.
Menu.
DTMF, автоблокування 5 секунд, 10 секунд, 15 або виключено. Сканування. Теж можемо тут вибирати різні сканування. Тон вибрати від так, 1750, 1450 і 200. Ой, не туди я пішов. PTT LT, затримка PTT, тобто можемо вибирати від 0, так якби щоб без затримки 100 мілісекунд, 200, 400, 600, 800, 1000. Затримка PTT, нагадаю. Меню Exit Time, тобто час виходу з меню. Це у нас є 5 секунд, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Ну, давайте поставимо 25. І максимально тут у нас є на хвилину. Vox Delay, тобто затримка Vox, то, що я розказував, коли ми будемо говорити, радіостанція буде виходити на передачу голосом. І тут ми так само можемо виставити затримку того виходу.
MDFA, тобто що в нас буде відображатися в каналі А в верхньому. Це в нас є частота, канал або ім'я каналу. Так само можемо вибрати MDFB. TDR слідкування за двома каналами, як бачимо, включено, тобто за верхнім і за нижнім буде одночасно слідкувати, але приймати вона зможе, звичайно, тільки з одного якогось каналу, той, який стане першим, тому що передавач тут тільки один, а відповідно радіостанція буде приймати тільки один сигнал. TXAB, STE, All Mode, RX and Tail, Tail Frequency, Scrambler можемо включити. Пару варіантів скремблера, тобто два. Reset, тобто можемо скинути або частотний, або все. Ну і версія програмного забезпечення, firmware, версія 2.0.0, hardware 11, версія 02. Ну, нагадаю, це все з коробочки. І інструкція. Ну, воно нічого не відкриває, на жаль. Ну, ось такого плану у нас менюшка. Досить простенька, в принципі, розібратися тут в ній не дуже важко. Навіть без самої інструкції. Ось так от виглядає сама радіостанція ще раз. Вам її так. На клавіатурі функцій нема. Ну, давайте ще радіо послухаємо, як звучить.
На coi.ua.
Ось так звучить наше радійко. Тут назначено, нагадаю, на клавіатурі. Можемо тут назначити багато інших функцій. Але. Що ж, в принципі, на цьому, думаю, буду завершувати огляд, коротенький огляд меню радіостанції Radtel RT-470. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. Ну а так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.